Ми вели розмову про те, що потрібно відновити роботу нашого спиртогорілчаного комбінату. Я його буду називати так, тому що якось там окремо дуже запутана назва. І <clears throat> сьогодні ми бачимо з вами, що запущена лінія, вона працює. Я бачу по обличчях людей, які працюють, що вони, значить, задоволені, є робота, працюють робочі місця. Звичайно, це не просто випуск горілки і не просто запуск комбінату, це і наповнення міського бюджету. Це сьогодні <clears throat> така і непересічна подія перед нашими пасхальними святами. Волиняни вже, можливо, і заскучали трошки за своїм волинським продуктом, і він появиться на прилавках магазинів, торгових центрах. Завдання сьогодні зробити все для того, щоб максимально сприяти реалізації продукту, який виробляється на підприємстві, зробити все для того, щоб підприємство працювало стабільно, щоб ми ввійшли в динаміку зростання обсягів виробництва і поступово-поступово відновили статус-кво або статус виробника спиртогорілчаної продукції у нас безпосередньо на Волині. Для цього потрібна спільна робота і влади, і бізнесу. Для цього повинна спільна бути робота і засобів масової інформації, тому що на ринку горілки, спиртогорілчаних виробів сьогодні дуже багато горілки, яка не відповідає відповідним вимогам, десь робиться в якихось хлівах, понімаєш, і банях. Тому, <clears throat> звичайно, це і питання здоров'я наших людей. Ми будемо розуміти, що в Луцьку виробляється високоякісний продукт, який відповідає всім стандартам, і цей продукт є однією із тих складових, які доповнюють економіку області поряд з вугіллям, хлібом, машинобудуванням. Дуже довго, 3 роки ми чекали, поки підприємство відновить свою роботу. Тому я хочу побажати керівництву підприємства, значить, успіхів. Я хочу, щоб наші аграрії знали, що в них є сьогодні ринок збуту зерна. І поряд з тим, звичайно, в першу чергу, це робочі місця для наших працівників.